Тому, в принципі, при наявності великої кількості артилерії, знаєте, робота контрснайперських оцих дуелей, вона зводиться більш до того, що, ну, скоріше всього, високоточну артилерію наводять і знищують все.
Знаємо, що днями воїни вашого підрозділу відкрили свій телеграм-канал «Привиди Бахмута».
Так.
Там, зокрема, розміщуєте оперативні відео з Бахмута. Розкажіть, яку ще інформацію можна буде там знайти і чому для захисників важливо, щоб люди підписувалися саме на перевірені інформаційні ресурси?
Ну, по-перше, для чого це було зроблено? Для того, щоб люди, які ну, дивляться наші відео, вони мали дійсно оперативну інформацію з поля бою від тих людей, які його бачать на свої очі і знімають. По-друге, ну, чому це для хлопців важливо? Тому що, ну, всі хочуть, щоб люди розуміли тут, допустим, там в Києві, да, в інших областях, що відбувається на фронті. Тому що в нас, ну, тенденція така проглядається, що більша частина українців вже позабула, що таке війна, і що вона